Фігурне катання на роликах першими в Україні впроваджують дніпропетровські спортсмени. Вони створили творчий колектив та мріють підкорювати великі сцени. Поки активно працюють над вдосконаленням рухів та створенням номерів, з якими вже у наступному сезоні виступатимуть на шоу «Україна має талант». З майбутніми зірками спілкувалась Юлія Стасенко.
Поки весь світ в очікуванні глобального потепління, спортсмени-фігуристи вже думають, як же будуть без льоду, якщо зміниться клімат. Зовсім недавно вони перейшли на фігурні роликові ковзани та щодня доводять, що це не тільки вулична забавка. Таке катання на роликах вже можна віднести до виду мистецтва, адже кожен рух, який виконується, треба зробити бездоганно. Ідея фігурного катання на роликах не нова. Спеціальні ковзани зробили в США. Зараз лише в декількох країнах світу можна побачити виступи таких артистів. Особливою популярністю вони користуються там, де спекотно упродовж усього року.
Спорт очень популярен в арабских странах, так как там за неимением льда раскручивают именно роликовых коньков с фигурными элементами. И вот этим как бы мы выигрываем, тем, что мы можем выступать в жарких, сухих странах на любой поверхности, дайте нам только покрытие.
Вулична культура катання на роликах у виконанні майстрів має безліч відмінностей. По-іншому зроблені самі ковзани, кидається в очі і відсутність захисних елементів на артистах. Втім, такий екстремальний вид спорту теж має свої небезпеки, і до них треба бути готовими.
Травматичность такая же самая, как и на фигурном катании, это растяжение связок, ну и, может быть, ушибы немножечко больше, чем на льду.
Яна та Павло сьогодні готові вийти у людні місця, щоб показати охочим свої вміння. Втім, мріють вони про відкриття окремого майданчика для фігурного катання на роликах.
Хотелось бы, чтобы у нас была хотя бы какая-то площадка, роллердром для таких любителей, как мы. Но мы как бы уже не любители, мы профессионалы, но я думаю, что многие нас поддержали в этом.
Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.